Всім привіт! Ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я знаходжуся в селі Липники, це біля самого Львова. І я поїхав оглядати дачу в садовому товаристві. Це є дачна ділянка без будинка, дванадцять сотих, ціна її дванадцять тисяч доларів, тобто одна тисяча за одну сотку. Щоб ви розуміли, де я знаходжуся. Ось це є карта, я вам прокручу. Ось тут, де мишка, це є наша дача, яку ми в попередньому відео оглядали. Там була ціна з будиночком одинадцять тисяч доларів. Кому цікаво, можете зайти подивитися попереднє відео. А це є наше садове товариство, в яке я планую сьогодні їхати. Це так просто нагадую вам, що ви бачили, як, яка там дорога, які будинки, яка інфраструктура. Тобто, в принципі, придатне для житла садове товариство. Ось так виглядає вулиця, на якій розташована дана ділянка. Хто дивився попереднє відео, ви бачили, що була хороша дачна ділянка з територією, і ціна, в принципі, прийнятна була досить дешево, але був єдиний нюанс, що заїзд досить складний. Після дощу або зимою заїхати туди буде складно, але літом супер. На літо пропозиція, в принципі, нормальна, тому що якщо є машина і після дощів ви не плануєте їхати, але коли підсохне, нормально підходить. В даному місці, ось це є минулого відео дача, про ту, що я говорю. Ось такий дачний будиночок, одинадцять тисяч доларів він коштував. Я нагадаю, що я не є ріелтор, я шукаю для себе і зразу паралельно ділюся з вами, можливо, комусь буде цікаво. Ось тут вона знаходилась, досить недалеко від сьогоднішнього, від сьогоднішнього місця, куди я їду, там приблизно п'ятсот метрів, можливо, до кілометра, якщо по прямій брати. І хочу, щоб ви звернули увагу, що ніби село Липники, дачі, ніби виглядає все, мало би бути більш-менш однаково, але ні. На одних садових товариствах є заїзд, в принципі, нормальний, а на інших є настільки складний, що тільки проїзний літом і причому в гарну погоду. Зимою ви туди не попадете, тому будьте досить обережні при виборі ділянки чи дачі, яку будете собі купляти. Це стосується, в принципі, всіх кооперативів, це потрібно їхати і зважати ось такі всі моменти. Хочу вам показати на карті, щоб було зрозуміло, де вона знаходиться. Я прокладаю маршрут з центру Львова від оперного театру по вулиці Стрийській ми рухаємося. Ось такий гак потрібно зробити, але там ідеальна гарна дорога, ідеальний асфальт. Можливо, я дивився по карті, мав би бути переїзд трохи ближче, але не факт. Я не хотів вже вникати в ці деталі, можливо, хтось з місцевих порадить, як краще поїхати. Якщо є такі, пишіть, будь ласка, в коментарі. Буду дуже радий, тому що такий круг робити, ну, не дуже хочеться. І ось даний поворот на садове товариство. Це є дорога в сторону Львова зі Стрия. І ось такий малозамітний є поворот.
Але як орієнтир, там є автосервіс, багато автомобілів стоять, і зразу за автосервісом повертаєте направо, ви попадаєте в дане садове товариство. Дорога там, в принципі, є нормальна, без асфальту, без бруківки, але щебенем засипана. Проїзна, я так розумію, в будь-яку пору року є проїзна. Ось є електроопори, електромережа, в принципі, дроти йдуть нормальні. І ось так виглядає дана дачна ділянка. Ось тут вона знаходиться в цих кущах, в зарослях. Оцей вагончик з правої сторони, що ви бачите, також належить до цієї дачної ділянки. Це є дванадцять сотих, дванадцять тисяч доларів. Ось це є сусідні будиночки вже будують. Ви бачите, є електрика, підключитися можна без проблем. Ну, ділянка заросла, нічого тут не скажеш, дійсно треба чистити, але це не є велика проблема. А в загальному хочу вам показати, як виглядає територія, тому що, можливо, хтось цікавиться дачами десь в тих районах, щоб ви вже орієнтувалися, наскільки там комфортно буде жити, чи підійде вам це, чи не підійде. Ви бачите, тут є будинки, двоповерхові котеджі, це вже навіть не назвеш дачними будиночками, це повноцінні котеджі, придатні для житла круглий рік. Я так розумію, тут газу немає, але в даний момент можна отоплювати будинок чи дровами, чи сонячними батареями, частково електрикою. В принципі, зараз ті питання вирішуються досить просто, тому газ це не є аж така велика проблема. Основний момент, що тут є заїзд, по суті, круглий рік. Бо є такі дачі, куди тільки літом можна заїхати, а тут, в принципі, на підвищенні це садове товариство знаходиться. Ззаді мене є невеликий потічок, куди стікає вся вода. І, в принципі, після дощів, от ось два дні тому був дощ, ви бачите, що земля місцями мокра, але нормально можна пройти, немає ні калюж, ніякого болота. Досить такий твердий ґрунт під ногами, щебень з боєм перемішаний, але проїзний. Це вже добре. Ви бачите, з лівої сторони є дачна ділянка, теж пуста, без зарослів, покошена. Ну, я думаю, тут ціна буде трохи дорожча, ніж по тисячі за сотку, ну, але місце гарне, направду гарне. Ось такий будинок є. Це також вже дачею не назвеш, це повноцінний котедж, в якому можна жити круглий рік. Ось тут є гарна діляночка. Кого буде цікаве, мож-, цікавити дане місце, можете їхати сміло, шукати, заходити в садове товариство, питати сусідів, люди привітні, можна поговорити, можливо, хтось з сусідів продає. Це все, що хотів вам показати в цьому відео. Ставте лайк, підписуйтесь. Кому цікаво, пишіть коментарі, на всі питання відповім.